У відповідь на питання стосовно цього ліхтаря, ну, офігенний. Питання було стосовно скла, це, це скло чи пластику, це, скоріш за все, пластик. Ось, воно не холодне на дотик і швидко від пальця нагрівається. Але ось оце, отут зверху вставка, вона інша по температурі. Тут воно холодніше, то я припускаю, що це зверху це скло. Наскільки воно буде дряпатися, не буде, я не знаю. І далі отут ще це скло, воно обрамлено такою рамочкою пластику, то ободок пластиковий в нього йде. Знизу у нас тут ось зарядка і от такий ось ручечка відкривається, щоб можна було кудись його повісити. Далі ось такий Type-C тут. Ось резиночка закривається. І давайте подивимося, як він працює. То ми його вмикаємо довгим тапом, вмикається режим, ну, вмикається цей, це я просто на цьому вимкну. Режим вмикається, це перемикається або нижній, або верхній режим. І у нас є різні яскравості рівні. Перемкнули на режим, наприклад, цей, і верхньою кнопкою перемикаємо режими. Далі ми можемо перейти на нижній режим, да, освітлення або так, поставити його, або повісити десь. Тут є у нас холодне, це зараз світло, і ми можемо перемикати на режими на тепле, ось тепле, різна яскравість, тут різні режими теплого чи холодного освітлення. Ще отакий режим є, це тепле освітлення, і він, цей режим не міняється, тільки міняється яскравість. Тут тепле світло і міняється тільки яскравість. І тепер перемкнули. Ну і далі, коли ми вимкнемо і включимо, він запам'ятовує, на якому режимі ви зупинились, і той режим і включає. Довгим тапом включить, вимкнуть. На питання стосовно кнопок, вони ось вони трохи відрізняються, вони резинові, то вони на дотик одразу відчуваєш, корпус він металевий, прохолодний, і кнопка резинова, ти одразу відчуваєш. Є о, такі насічки, ну, але я їх не відчуваю пальцем. Але коли ти проводиш пальцем оцей перехід між кнопкою і металом корпусу, ти його відчуваєш пальцем, то в темряві можна знайти, я думаю, проблем не буде. Ось отак пошукав, не дотронувся ні до чого. Отак, хоп, і все. І тут ти одразу відчуваєш оцей перехід і що вона резинова. Ну, хоча я, ну, я відчуваю, як насправді там в темряві, в бойових умовах, так би мовити, буде, я не знаю. Мені не складно їх знайти. Якось так.